Всім добрий день! Вітаю на уроці хімії! Продовжуємо наш урок і нарешті займемось оксидами. Пригадаємо, що це за сполуки, як складаються їх назви і формули, а також я розповім вам про фізичні властивості оксидів, поширеність їх у природі і використання. Оксиди – бінарні сполуки з оксигеном, тобто складні речовини, утворені двома елементами, один з яких оксиген. Якщо ви це забули, поставте відео на паузу і запишіть означення в свої зошити. Формули оксидів виглядають завжди ось так – EX, OY. Оксиген завжди пишеться на другому місці. Дати назву оксидів дуже легко. Треба спочатку назвати елемент, а потім додати слово оксид. Наприклад, алюміній 2О3 має назву алюміній оксид. Але цього не завжди буває достатньо. Бувають елементи, які мають одразу декілька оксидів. Наприклад, карбон має оксид СО2 і СО, і сказати просто карбон оксид мало. Коли таке буває? Коли елемент має змінну валентність. Тоді до назви елемента треба обов'язково додати значення валентності. Наприклад, оксид СО2 має назву карбон 4 оксид. Чому? Тому що карбон в цій сполуці має валентність 4. СО має назву карбон 2 оксид, тому що тут карбон двовалентний. Отже, якщо ви вимовляєте, ви кажете просто словами валентність елемента. Якщо ви записуєте, тоді валентність ви записуєте після назви елемента в дужках римською цифрою. Ще раз повторю, якщо елемент має сталу валентність, ви кажете просто назву елемента і додаєте слово оксид. Якщо елемент має змінну валентність, ви обов'язково вказуєте її в назві оксиду. Більше прикладів на цю тему ви можете глянути в окремому відео. Посилання ви зараз бачите на екрані. Наступне, що нам треба вміти робити, складати формулу оксиду за його назвою. Нагадаю, як це робиться. Спочатку треба записати символ елементів в правильному порядку. На першому місці пишеться елемент, оксиген завжди пишеться на другому місці. Далі над символами елементів вказується значення валентності. Оксиген у нас завжди двовалентний, тому над ним римська цифра 2. Ферум елемент зі змінною валентністю, і тут нам її в дужках показали. Не треба дивитися в періодичну таблицю, якщо у вас в назві вже написана валентність. Запишіть її над символом елемента. Тільки якщо немає в назві валентності, тільки тоді ви розумієте, що це елемент зі сталою валентністю, і якщо ви її забули, тоді подивіться в періодичну таблицю, номер групи, в якій знаходиться елемент, це і буде його валентність. Далі знаходимо найменше спільне кратне, число, яке без залишку ділиться і на перше, і на друге значення валентності. У нас це буде 6. І остання дія, найменше спільне кратне, ділимо на валентність, і результат це буде індекс. 6 ділимо на 3 на валентність феруму, буде 2. 2 індекс, який ми записуємо після символу феруму. 6 ділимо на 2 на валентність оксигену, буде 3. 3 записуємо після оксигену. Отже, формула ферум 3 оксиду ферум 2О3. Якщо ви забули, як складати формули оксидів, можете глянути відео, яке цьому присвячено.
А тепер найцікавіше – фізичні властивості оксидів. Серед оксидів трапляються речовини і молекулярної, і немолекулярної будови. А ми пам'ятаємо, що саме будова речовин зумовлює їхні фізичні властивості. Тому оксиди можуть бути і твердими, і рідкими, і газоподібними речовинами. Оксиди металічних елементів є речовинами переважно йонної будови, а це тверді кристалічні речовини, які мають високі температури плавлення і кипіння. Деякі з таких оксидів розчиняються в воді, але більшість з них у воді нерозчинна. Подивіться, якими різнокольоровими вони бувають. Більш того, оксиди одного і того самого елемента, в залежності від валентності метала, можуть мати різний колір. Наприклад, купрум 1 оксид – червоний, купрум 2 оксид – чорний, або оксиди хрому, зелений хром 3 оксид і темно-червоний з фіолетовим відтінком хром 6 оксид. Твердими бувають і оксиди неметалічних елементів, наприклад, фосфор 5 оксид P2O5 – це порошок білого кольору, а СО2, силіцій 4 оксид – це взагалі найпоширеніший оксид в літосфері. Він утворює мінерал кварц і є складником піску і граніту. Рідинами за стандартних умов є переважно оксиди неметалічних елементів. Це в першу чергу, звичайно, вода, H2O, гідрогеноксид. Він є найпоширенішим оксидом в атмосфері і гідросфері. Крім того, буває ось такий оксид, нітроген-3 оксид, N2O3, це рідина синього кольору, оксид сульфуру СО3 або оксиди хлору, хлору-3, хлор-2О7, вони також є рідинами. І єдиний оксид металічного елемента, який є рідиною, це манган-7 оксид, манган 2О7. Газоподібних оксидів значно менше. Всі вони є молекулярними речовинами і утворені тільки неметалічними елементами. Наприклад, СО2, карбон 4 оксид, вуглекислий газ, виділяється в атмосферу в результаті дихання, вивержень вулканів, техногенної діяльності людини. Разом з деякими іншими газами він зумовлює парниковий ефект, дуже шкідливий для нашої планети, але він може поглинатись рослинами і разом з водою вступає в реакцію фотосинтезу, яка є джерелом кисню, наприклад, на нашій планеті. Інший оксид карбону, карбон-2 оксид, СО, чадний газ, газ без кольору, запаху і є дуже отруйним і смертельно небезпечним для людини. Ще один газоподібний оксид – сульфур-4 оксид, СО2. Він також виділяється під час виверження вулканів. Цей газ не має кольору, але має різкий специфічний запах. Ми його знаємо, коли підпалюєте сірник, якраз оцей запах – це запах сульфур-4 оксиду. Але в великих кількостях цей оксид є дуже токсичним.
Елемент нітроген утворює декілька оксидів, і про два з них я розкажу. Нітроген 4 оксид НО2 – це газ бурого кольору. За цей колір він отримав назву лисячий хвіст. Справа в тому, що цей газ разом з сульфур 4 оксидом СО2 потрапляє в атмосферу з викидами великих металургійних і хімічних підприємств. Там в атмосфері ці гази з'єднуються з водою і утворюють кислоти, що в свою чергу спричиняє кислотні дощі. Крім того, оці два гази НО2 і СО2 є однією з причин забруднення повітря у великих містах. Інший оксид нітрогену, нітроген-2 оксид НО, цікавий тим, що утворюється в атмосфері під час грози під дією електричних розрядів. Ну і в завершенні скажу пару слів про використання оксидів. Їх на практиці застосовують десятки. Наприклад, руди залізні містять в своєму складі оксиди феруму, і з них добувають залізо. Пісок складається переважно з оксиду силіцій О2, і його використовують в виробництві скла і кераміки, а також разом з кальцій-оксидом, негашеним вапном, в будівництві. Деякі оксиди є основою фарб, наприклад, ферум 2О3 коричневої, хром 2О3 зеленої, а титану 2 білої. Ще цікавішим є використання оксидів для виробництва ювелірних прикрас. Ви, мабуть, не знали, що рубіни – це кристали алюмінію оксиду, які містять домішки хром 2О3, і через це вони червоного кольору. Якщо ж цей самий алюміній 2О3 буде містити домішки оксидів феруму і титану, він забарвлений буде в синій колір, і це будуть сапфіри. Крім того, кварц СіО2, силіцій 4 оксид, якщо містить домішки оксидів феруму, то має ось такий бусковий колір, і це відомий камінь аметист. Ось і все. Залишилось згадати головне, що ми сьогодні почули. Оксидами називають бінарні сполуки з оксигеном. Щоб дати назву оксиду, треба спочатку назвати елемент, а потім додати слово оксид. Оксиди знаходять широке використання в промисловості, а найпоширеніші оксиди в природі – це вода і силіцій 4 оксид. А тепер мені залишилось побажати вам успіхів у вивченні хімії, не хворійте, зустрінемося в наступний раз на новому уроці хімії. До побачення!